Цього тижня Вашингтон видав рекомендації зробити американські харчі, які відправляють на допомогу бідним державам, більш поживними. Для цього уряд розпорядився змінити складники харчових продуктів, розповідає Андрій Годованець.
США є найбільшим постачальником їжі у бідні країни. У дві тисячі десятому ця допомога потрапила до п'ятдесяти п'яти мільйонів людей у сорока шести країнах світу і врятувала мільйони життів протягом останніх років. Втім, в усьому цьому чогось таки не вистачає, кажуть експерти.
There was a bit of a, of a, an impression that as long as you just delivered food, that was enough.
Склалося враження, що якщо ти даєш їжу, цього достатньо. Тож ми виступаємо проти цього і кажемо, що давати будь-яку звичайну їжу цього недостатньо.
And really what we have been arguing and demonstrating.
Він каже, що це особливо важливо у випадку з малими дітьми. В останньому звіті Американського агентства з міжнародного розвитку Патрік Веб з колегами наголосили, що недоїдання у перші тисячу днів життя від зародження плоду і до двох років може завдати непоправної шкоди фізичному та розумовому розвитку дитини. Тож у звіті подаються рекомендації давати більш поживну їжу дітям до двох років та вагітним жінкам.
We'll look specifically at the recommendations around how to get more animal protein in food so that kids uh, don't just get calories, but get the nutrition they need for brain development and, and human growth.
Ми вивчимо рекомендації і будемо уважнішими щодо того, як забезпечити більше тваринного білка у продуктах, щоб діти отримували не просто калорії, а поживні речовини, які їм найбільше необхідні, аби рости і розвиватися.
У звіті також містяться поради збагатити їжу вітамінами та мінералами. Ці досить прості кроки можуть бути впроваджені у життя ще й цього року. Утім, додавання тваринного білка у їжу є більш складною справою, кажуть фахівці.
Unfortunately, there are many
На жаль, виникають певні виробничі труднощі, такі як зменшення терміну зберігання харчів та зростає їх вартість.
Тим часом в агентстві з міжнародного розвитку говорять, що вже найближчим часом вони візьмуть до уваги запропоновані рекомендації і будуть краще боротися з проблемою недоїдання у найбідніших країнах світу. Андрій Годованець, Голос Америки.